Вітаю гостей мого каналу та усіх шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Будь-яке випробування не на сталь і міць, а на внутрішній зміст. Бо людина, вона не ангел. Людина дуже крихка. Але сяйво душі не родиться в плющі. Зовнішня врода, вона як погода, мінлива у цей час. Та й зовні не всі келихи повні. У кожного своя в серці скарбниця. Питання одне: чи Богу вона годиться?